Я нікому це не розповідав, кстати. Навіть мама моя це не знає. Коли я з ним прощався, вже на кладовищі, я, коли прикладався до його труни, я пообіцяв, що я зроблю наше прізвище відомим на весь світ. І, напевно, напевно, оця обіцянка, можливо, також і привела мене до тих результатів, до яких вона мене привела. І тому ось ця внутрішня мотивація не, не, не здаватись, щоб не було. І ось ця історія якихось певних міжнародних проєктів, яка сьогодні є в моєму житті, це Євробачення і проекти з Джамалою, це, напевно, виконання цієї обіцянки, що моє ім'я від імені України сьогодні лунає на європейському континенті, на, на усьому світі, що пишуть Герман Нєнов Ukraine. Це е, моя е, така вдячність йому за, за цей характер, який е, мені від нього е, передався.